Готуємо також на завтра двісті сорок чотири Х Д М Т З. Заряджена п'ятдесятка. шість тисяч вісімсот доларів коштує на сороківочній базі. Рівна підлога, реверс, двохдискове зчеплення, широка резина, прижимна гідравліка. Євронавіска у нас йде на крюках. Ось така двадцять четвірочка. Зараз це найкраще в Україні. Однозначно по параметрам, по ціні. В комплекті йде з козирьком. По-моєму, вже закінчилися ось ці перемичечки. Ось, так що вже буде без перемичок. Тому що закінчуються моделі. Ось, е, так що, кого ще цікавить, класна двадцять четвірочка, набирайте. Ще зможемо зробити доставку. Буквально декілька одиниць залишилося. Аля олю. І завтра їде ось така п'ятдесяточка. Вже заправили кондьором дванадцять тисяч доларів.